Привіт, я Андрій Табачин, співзасновник компанії EdPro. Зараз я вам розкажу про те, як користуватися інтерактивною панеллю і про її основні функції. Інтерактивна панель – це великий моноблок, великий комп'ютер, який складається з двох частин. Перша частина – це є монітор, на якому встановлена операційна система Android. Ця операційна система відповідає за базові функції монітора: писання, поширення екрану та інші, про що ми потім поговоримо. А друга частина – це є пі сі-модуль. Він виглядає так, він є також невід'ємною частиною монітора і приєднується ось тут ззаду. На цей ми пі сі-модуль ми встановлюємо операційну систему Windows, яка дає нам можливість використовувати всі програми, до яких ми звикли, Windows-програми, і вона нічим не відрізняється від тої операційної системи Windows, яка стоїть у вас на ноутбуці. В цей пі сі-модуль можна під'єднувати пристрої додаткові, до яких ви звикли, наприклад, клавіатуру, мишку, додатковий дисплей, аудіо, відео пристрої додаткові. Тут є багато портів, подивитися, розбиратися. Як ви бачите, інтерактивна панель стоїть на підставці. Це стандартна комплектація інтерактивної панелі. В дев'яносто відсотків випадків ми продаємо їх на підставці. Проте інтерактивну панель можна також повішати на стіну, і вона буде також прекрасно виконувати свої функції. Але ми рекомендуємо підставку, тому що ця підставка дає дуже важливу функцію, яку не мають панелі, які висять на стіні, це можливість пересувати її по приміщенню або між приміщеннями. Це робиться дуже просто одною-двома людинами. Інтерактивна панель з підставкою постачається в двох коробках. В першій підставка, в другій сама інтерактивна панель. Зберіть акуратно підставку, закріпіть інтерактивну панель до підставки, вона має бути надійно прикручена. Підставка регульована, тому виставте собі висоту інтерактивної панелі в залежності від того кейсу, як ви будете використовувати. Якщо це молодша школа, наприклад, то вона може висіти нижче, якщо старша, вішайте вище. Якщо панель була поставлена без підставки, тоді прикріпіть її до стіни. Для цього в нас іде спеціальне кріплення і надійно, і також прикрутіть, щоб, не дай Бог, вона не впала з цієї підставки. Після того, як ви зібрали інтерактивну панель та або прикріпили її на стіну, або на підставку, вам необхідно її включити. Для цього, будь ласка, включіть живлення, це кабелем живлення, і біля кабеля живлення знизу є тумблер, який також треба включити. Це тумблер е, такого жорсток, жорсткого виключення е, живлення, е, щоб виключати живлення, якщо вам не треба інтерактивну панель, ви можете користуватися тим тумблером. Після того, як е, живлення включено, треба включити інтерактивну панель кнопочкою ось цією знизу.
Панель завантажиться і, скоріше за все, відкриється операційна система Android. Це операційна система інтерактивної панелі самого монітора. І зараз я вам коротко розкажу про основні функції і як ми будемо використовувати кожного дня цю операційну систему, про цікаві моменти. Перед тим, як ми почнемо роботу з інтерактивною панелью, нам потрібно її трошки налаштувати. Хочу вам нагадати, що у нас є дві операційні системи і їх потрібно дві налаштувати. Перше налаштування, яке ми будемо робити, це є мережа. Нам потрібно буде налаштувати мережу як на Android, так і в пі сі-модулі. Мережа буде, може бути дротова або бездротова. Почнемо з дротової. Якщо ви хочете підключити дротом, тоді важливо включити цей дріт мережевий не в пі сі-модуль, який ось тут знаходиться, а в сам монітор. Акуратно подивіться на порти, ви побачите різницю, включіть мережу в монітор. Якщо ви включите мережу в монітор, тоді монітор вміє роздати цю мережу як на себе, так і на пі сі-модуль. Якщо ви включите цей дріт в пі сі-модуль, тоді мережа буде тільки на пі сі-модулі. Другий тип підключення – це є бездротовий. Бездротовий потрібно під'єднати окремо як на моніторі, так і на пі сі-модулі. Вони обоє мають Wi-Fi модуль, і їх потрібно доналаштовувати. Де знайти ці налаштування в Android? Хочу вам показати, тут є от такі от менюшки, вони от витягуються звідси і засовуються туди. Також з цього боку є така сама менюшка. Ми будемо багато сьогодні з цим працювати. Також є меню знизу. Це меню для перемикання між пі сі-модулем, Android і іншими джерелами входу, відеовходу, які можна під'єднати в монітор. Ви можете під'єднати свій ноутбук чи якусь приставку, все, що ви хочете, по ейч ді ем ай, по Type-C, по DisplayPort можна під'єднати в монітор. Так от, де знайти налаштування? Беремо це меню, все, параметри. Перший параметр – бездротова мережа. У мене зараз підключено по Wi-Fi, розберетеся, це стандартне налаштування. Якщо хочете мережу, включити кабель дротовий, тоді будете бачити, що він під'єднаний. Переконайтеся, що мережа під'єднана, що все працює, і переходьте до інших пунктів. Подивіться, що у вас правильно виставлена дата, мова, що немає оновлень. Походіть по цьому пункту меню, подивіться, чи все вас влаштовує. Якщо ви налаштували, ще раз нагадаю, дротову мережу, правильно втикнули, то на пі сі-модулі буде вона одразу задетектена. Якщо ви хочете по Wi-Fi, то Wi-Fi на пі сі-модулі під'єднуєте стандартним чином, як ви звикли під'єднувати Wi-Fi.
В налаштуваннях мережі можна під'єднати Wi-Fi. Супер, ми все налаштували, тепер рухаємось далі. Я вже вам показував ось це меню. Це меню, так само як і ці збоку, вони є доступні завжди. Тобто неважливо, чи у вас тут зараз запущений Android чи пі сі-модуль, ви завжди можете швиденько доступитись до цих меню. Це меню використовується для того, щоб підключити зовнішній додатковий пристрій. В нас є тут зараз пі сі-модуль, Android, а також ейч ді ем ай і Type-C канали. По ейч ді ем ай ви можете підключити комп'ютер свій додатковий, або, наприклад, приставку, якісь відео, якісь телебачення можна підключити. Багато різних варіантів. Якщо ви підключаєте комп'ютер, тоді є можливість також підключити тач-інтерфейс. Що це означає? Що в нас ось це є тач-монітор, тобто він підтримує дотик. І якщо ви підключаєте комп'ютер, вам також додатково захочеться, щоб ви не тільки бачили відеосигнал, як на телевізорі, а також могли підійти і натискати по ньому, і комп'ютер ваш це розумів. Як це працює? Відео підключається по ейч ді ем ай, він йде в комплекті, а тач підключається по ось такому ю ес бі Type A, Type B дроту. Ви знайдете, як його підключити збоку. Цей дріт відповідає за те, щоб підключити тач. Тому ще раз наголошую, що якщо ви хочете, щоб дотик працював з підключеним ноутбуком, використовуйте ейч ді ем ай плюс цей порт для тач. Якщо ви підключаєте ноутбук по Type-C, то Type-C підтримує тач на деяких операційних системах з деякими ноутбуками, тому може бути так, що вам не потрібно додаткового е, дроту для підключення тач. Якщо тач не працює з вашим, з вашою операційною системою, використовуйте ось цей дріт, про який я тільки що показував. Type-C кабель також ми даємо в комплекті. Додатково хочу вам показати, в цьому меню є дві цікавих опції. Перше — це є яскравість дисплея, а друге — це звук. Що це за звук? Всі інтерактивні панелі йдуть з вбудованими колонками. І це є гучність цього, цих колонок. Хочу вам е, звернути увагу, що також гучність ви можете е, змінити в Windows. Тому якщо щось у вас якісь проблеми з гучністю, обов'язково переконайтесь, що гучність тут виставлена коректно і в Windows гучність виставлена коректно. Ще ми маємо один крутий додатковий спосіб підключити пристрій до інтерактивної панелі – це є бездротове підключення. Ось тут ви бачите номер. Це є бездротове підключення, яке працює як на Windows, так і на Mac. Тут ви можете знайти інструкцію, як це працює. Наприклад, ви можете поширити свій телефон iPhone через ScreenShare. Так само можете Mac поширити, Windows поширити на дисплей без дротів. Тут є інструкція, подивіться, працює класно. Важливий є момент, що Ця функція підтримує чотири одночасних підключення. Тобто ви можете підключити зразу чотири пристрої, бачити їх всі чотири тут і з ними всіма чотирма працювати. Це дуже класно, цього не дає ейч ді ем ай підключення. Так, ми розібралися, як під'єднати додаткові пристрої. Тепер подивимося, які функції нам дає Android. Перша основна функція, яку ви будете найчастіше використовувати, це є програма Note. Ця програма дає можливість нам замінити звичайну маркерну дошку або крейдову дошку на програму в інтерактивній панелі. Ця функція дає можливість нам писати по дошці. Я можу ось так писати. Писати можна пальцем, але ми рекомендуємо писати ось цими маркерами, які йдуть в комплекті. Ці маркери мають перевагу над пальцем, тому що вони складаються з, мають з двох частин різну товщину, і в залежності від товщини буде інший колір написання тексту, або і різний тип пензля. Ось тут можна міняти, наприклад, зробити, що цей буде грубий ось такий, цей буде тонесенький, червоний. І дивіться, цим я пишу ось таку грубу лінію, а цим пишу тоненьку лінію. Ця програма дає можливість вам додати декілька слайдів, запам'ятовувати, використовувати інструменти типу лінійки, різних типів лінійки, малювати одразу різні типи фігур. Також є три де фігури. Є вбудовані формули, таблиці, можна поділитися тим, що ви написали з дітьми. Багато різних цікавих функцій. Це дуже крута програма, будете використовувати її дуже часто. Ми рекомендуємо спробувати писати різними маркерами. І ще раз нагадаю, що доступ до неї є ось тут з цього меню Note. Ідемо далі. От ми щойно писали по інтерактивній панелі, і зверніть увагу, що ми почали з нею якось взаємодіяти. Це означає, що ми до неї почали доторкатися. Ця панель розрахована на те, що ви до неї доторкаєтесь, що ви можете її ненароком вдарити трошки сильніше. Це нічого страшного, вона для того і придумана, і для того захищена. Вона спеціальним антивандальним шклом. Тому не переживайте, взаємодійте з нею. Ще покажу вам декілька цікавих функцій. Вони доступні з цього от меню. Ось цього меню є більше. Є таймер. Він дає можливість засікати час. І потім прозвучить звук в кінці. Є прожектор, дає можливість затіняти частину екрана. Є секундомір, який дає також можливість засікати час, це як в спорті на швидкість.
Також є можливість блокування екрану. Є дуже крута функція, називається Air Class. Вона дає можливість створити опитування і взаємодіяти з класом. Тобто діти зможуть, або ті всі, хто присутні в класі, відповідати на запитання, ставити свої відповіді. Ви будете бачити результати опитування. Це Air Class. Є калькулятор і декілька таких цікавих маленьких функцій, подивитися, розберетися. Вони всі доступні ось тут з цього, з цього меню. Додаткова така цікава новинка в цій панелі – це є сенсор. Він дає можливість побачити якість повітря, тобто він заміряє температуру, вологість, С О два і якість повітря на всякі різні домішки і малює вам графік по цих параметрах. Відповідно, ви можете моніторити, наскільки якісні умови в приміщенні і е, якось реагувати на них, провітрювати приміщення і тому подібне. Е, також він підтримує ен еф сі-карточки. Ви можете за допомогою цього пристрою заблокувати або розблокувати панель ен еф сі-карточку. Як налаштувати? Заходите сюди, параметри, система, ен еф сі-блокування, і тут ви можете додати карточки, додати карточку, скануєте свою карточку, це може бути кредитка або карточки від входу в приміщення, такі біленькі. Ними можна відкривати, закривати інтерактивну панель. Спробуйте, дуже корисна функція, особливо в школі, де ви не хочете, щоб діти на перерві використовували панель. Ви просто блокуєте карточкою і собі йдете, вони не зможуть нічого зробити. Тепер по Android, в принципі, більш-менш згрубше розібралися. Перейдемо до Windows. У вас буде ця частина з Windows, якщо у вас є вбудований пі сі-модуль. Або ви можете так само перейти на ваш підключений комп'ютер, який ви підключили по ейч ді ем ай з, також з допомогою тач кабеля. Це звичайний Windows. В принципі, в ньому нічого нестандартного немає, ми на нього не ставимо ніякого жодного додаткового нашого програмного забезпечення. Це звичайний Windows, користуйтесь ним, як ви звикли, ставте на нього все програмне забезпечення, яке ви звикли. Звісно, думайте про безпеку, думайте про антивіруси. Це важливо зберігати таку гігієну. Ще мушу вам показати ось тут цих два порта. Це є ю ес бі порти. Ви можете взяти флешку і спокійно, коли Windows запущений, включити сюди цю флешку. Коли у вас Android запущений, вставити сюди цю флешку. Воно для того, щоб ви могли взяти якісь свої файли, підключити, відкрити на Windows, запустити і вже з ними працювати. В Windows є такий момент важливий, що у вас немає клавіатури і не зрозуміло, де її взяти. Ось тут є кнопочка клавіатура, у вас з'являється ось така клавіатура, і ви зможете нею, з нею працювати в тих програмах, які вам потрібно. Також багато програм підтримує, підтримує написання всередині програм. Візьмемо Якийсь там відкриємо, наприклад, Booking. І от Explorer дає можливість, наприклад, зробити знімок екрану, і потім по цьому знімку ви можете писати прямо в Windows з допомогою інструментів, які є вбудовані в Explorer. Такі інструменти можуть бути в різних програмах. Наприклад, в Adobe продуктах є такі інструменти, в Microsoft є такі інструменти. Ми бачили в багатьох програмах такі інструменти. Досліджуйте і знайдете, як, як це використовувати. Ще один момент, про який я мушу розказати, це є догляд за інтерактивною панелью. Перше, це є догляд за самим монітором. Оце скло, як я вже казав, воно антивандальне, ви до нього багато доторкаєтесь, відповідно, на ньому залишаються відбитки пальців. Їх можна стирати засобами догляду за монітором або звичайною вогкою губкою, такою шматкою. Вважайте, щоб вода, води було мало, щоб води було просто на губці легенько, щоб вона не затікала от в ці сенсори. Тут є сенсори дотику, якщо вони затече вода, вони можуть зіпсуватися з відповідними наслідками. Обов'язково, коли інтерактивна панель стоїть в класі, де є крейда, буде дуже багато тої крейди на інтерактивній панелі, протирайте її щоденно, щоб вона не забивалася, щоб панель потім не перегрівалася. Витирайте крейду з інтерактивної панелі, з екрану і ззаду, зі всіх місць, де є вентиляція, витирайте вологою губкою, щоб не було цієї крейди і пилу. Також ми рекомендуємо раз на рік робити профілактику пі сі-модуля. Це може зробити будь-який сервісний центр, який обслуговує комп'ютери. Потрібно зняти пі сі-модуль. Ось він так виглядає, ще раз вам нагадаю. Зняти цей пі сі-модуль, продути вентилятори, розібрати його, поміняти термопасту на процесорі. Це треба робити раз на рік, на два. Якщо у вас ще гарантія, тоді відправляйте нам пі сі-модуль, ми це можемо зробити. Якщо гарантія закінчилась, ви можете звернутися в будь-який сервісний центр і провести таку е, очистку пі сі-модулю. Це можна робити раз на рік-два, в залежності від того, в яких умовах використовується е, інтерактивна панель. Якщо цього не робити, з часом пі сі-модуль почне перегріватися, почне тормозити. Якщо ви бачите, що це відбувається, знаєте, що це, скоріш за все, що треба зробити профілактику пі сі-модулю. Дякую, що дослухали до кінця. Бажаю, щоб ваш пристрій постійно гарно працював і тішив вас багато років, і не ламався.